І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунт, який я заготовляю. Як я вам говорив, ґрунт ми, який заготовляємо, він складається із відсотків 80 із свого ґрунту, тобто із того ґрунту, який я виробляю сам. Ну ось, почнемо із того, що у нас є ось така, зараз покажемо. Бочечка, ось дивіться, у нас є. Ми її розрізали напополам. Ось далеко, щоб було добре видно. І у неї ми ось заколочуємо ґрунт. Ґрунт, який я використовую. Ось подивіться, ґрунт у нас лісовий. В цьому році цей ґрунт дуже-дуже поганий. Чому поганий? Тому що я його заготовив з осені. А осінню цей рік у нас було дуже сухо, і ґрунт має ось такий склад. Бачите, дуже багато грудочок. Якщо для пікіровки цей ґрунт підходить, то для висівання насіння нам потрібно він міленький чи мільший, тому дуже багато відходів. Тому, пересіваючи все, що грубий, я назад, ось туди, бачите, на купі, викидаю його назад, потім будемо використовувати для пікіровки. І другий компонент, який ми використовуємо, це перегній. Я вже його не буду переносити. Звичайний перегній від корови. Ми його розмішуємо в пропорції 1 до 1. Ось беремо сапою собі, переколочуємо тут і все. Потім набираємо ми у тару, в ящички, заносимо до хати, він прогрівається. І додаємо ще відсотків 20, а в цьому році, враховуючи те, що ґрунт не дуже якісний, то ми додаємо, напевно, цілих 30-40%, додаємо покупний ґрунт. Ґрунт я використовую екогрунт на основі торфу. В цьому році ми ще ось нарізали, бачите, ось таких каністриків. Будемо додаткова тара у нас буде. Будемо їх використовувати. Пересіваємо ґрунт ми ось через таке сито. Є в нас одне і вон є друге. Ну, ще використовуємо із тари ми ось такі ящички. Це саморобні, таких в мене є дуже багато. Ну, в основному ми висіваємо сюди десь від 500 до 1000 насінин. А найбільше ми в них пікіруємо. Вони мають великі об'єми, нам з ними зручно. Ось такий ґрунт і така в нас тара. На сьогодні, я думаю, все. До побачення, до нових зустрічей.